Сьогодні святкує своє день народження Іра з Новояворівська, якій виповнюється тридцять два роки. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, мирного неба, більше веселого, менше сумного. І зараз прозвучать такі слова. За те, що сьогодні святкую, я дякую мамі, моя наймиліша, дякую за життя, за все, що вмію, знаю. Також тішуся, що маю класного чоловіка, в якого день народження було двадцять дев'ятого серпня, і йому було тридцять дев'ять років. Йой, яке старе! <laughs> Це жарт. А насправді люблю його, і нехай в тебе, Юрчик, буде все на вищому рівні. Навіть дружина, бо підбори для цього одягає. До привітань приєднується синочок Назар. Щиро дякуємо усім, хто нас привітав. Дякуємо, що в нас є такі друзі та родина. Здоров'я вам усім, щастя і мирного неба. І в подарунок для іменинниці ця співаночка. З Новояворівська Ірка святкує день народження, сьогодні їй тридцять два, і прожить тобі до ста. Сьогодні в тебе свято файне, пий вино й шампанське, лиш дивись, не забувай, всім ти файно наливай. А ще ми бажаємо, щоб було купа грошей, здоров'я, миру і добра на многі благії літа.